Як завжди, це не, як сказати, <laughs> це така вдячність за те, що годують, за те, що ми їх прийняли, то вони нам віддячують ось такою ось працею своєю. Хоча принесла їм їсти, покормила, вони не їдять цих мишей, але службу служать справно. Правда, кицюні? Їжте за те, що ви нам приносите, служите службу, ми вам даємо смачну їжу. Ковбаска, м'яско. <laughs> Да, Мурчик? Мурчик. Кормимо вас, приютили вас, особливо тебе. Мілка то в нас тут народилася. Ось. Так. Вчора не була один день на дачі. Думаю, чому в мене настрою немає такого? А оказується, я потім зрозуміла, чому. А тому, що я не була на дачі вчора. <laughs> Мінервочка вже показала себе. Все-таки це ромашечка Crazy Daisy. В неї такі кінчики пелюсточок такі порізані. Вона розпустилась перша. Один день не була на дачі, а в мене тут уже повно троянд. Але троянди потім, біжу до птахів в першу чергу. Гусики вже були без водички. Налила їм водички, біжу до інших. Ви чуєте, як та малишня кричить, пікає? Вони хочуть кропиви дуже. О, як я говорю, то вони трошки замовкають. Зараз будуть їсти кропивку, зараз. Ну, дивіться, вже побачили. Вже побачили, що я несу. Гляньте. Гляньте, що роблять. Вже всі позбігались до мене. О, о, о. Дивіться. Не дадуть навіть причепити, зав'язати. О, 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 за листочком погналися. Ви, чудики, зараз прив'яжу вам. О, гляньте.
Гляньте, як деруть. Треба прив'язати. Так беру їм підвішую. І вони собі її скубають. Дощик пішов. Дощ. Клас, клас. Треба дощик, треба. Хоч тимчасовий. А мами не їдять. Малі скубають. Мами так спостерігають і час від часу тільки деколи. Так, ну і що, як мені вийти? Дощ іде такий. Сіла одна курочка, голошийка біленька. Ось покладу їй яєчка. Йду, а тут троянди квітнуть по дві сторони, зліва і справа. І запахи такі чути прям, прелість. Красота. Пахне. Дощик прийшов. Красота тільки починається. Все, занесла її в клітку, поклала яйця. Ну, бачите, як вона швидко зреагувала. Дивиться. Зараз поїсть. Може, подивиться, подумає і сяде. Думає. Поставила їй пшеничку їсти, водичку поставила. Думає.
Ну, все, не будемо їй заважати. Тут зверху сидить теж курочка. Там в неї 5 гусячих яєць і 4 курячих. Хай сидить. Трояндочка Максим. Ну що, зараз квітне бузина. Роблю квас з бузини. Беру відро води відстояної скважини. Тут я поставила 2 відра лимона. Я видушила сік ось з 2 лимонів. Потім можна буде ще порізати і ці теж кинути родзинки і цукор. Я беру квіти. Ось, бачите, я обірвала ці палки грубі і беру, тут в мене 30 суцвіть таких вже подрібнених. Я їх не мию. І беру отак от, кидаю просто в воду, ділю на приблизно отак от на 2 і кину спочатку квіти, потім беру так от по жменці по 10, десь 15 родзинок сюди, для того, щоб краще працювало. Сік з 2 лимонів. Ось. І цукру десь. Тут в мене 500 грам, ну десь так от по 500 грам цукру. І кидаю ще ці шкурки теж з лимона. Ось, розмішаємо цукор і ставимо його так стояти десь 24-36 годин. От, сутки півтори.
І помішувати треба. Сьогодні помішала і завтра ще помішаю. А післязавтра я покажу, що буду робити далі. Ось цей квас через сутки півтори розливаю пляшки. Отак от, щоб вони були сплюснуті. Це для того, щоб потім сюди газ набереться. Ось, і вони роздуються, будуть такі, газована водичка буде, квас. І кладу в погріб. Ну, у нас тут на дачі така яма є змурована. І чекаємо, поки вони почнуть надуватися. Як надуються, вже будуть тверді пляшки, значить квас вже готовий. Такий у нас вийшов домашній квас, можна сказати, мохіто. Більше на смак мені подібне, ніж квас з бузини. З квітів бузини.